Для участі у чотирнадцятому фестивалі телевізійних і радіопрограм «Перемогли разом» творче виробниче об'єднання «Рівне еф ем» Рівненської обласної державної телерадіокомпанії представляє радіопрограму «Розстріляне дитинство». Автор та ведучий Денис Сай, звукорежисер Юрій Мусаєв.
Ці мінорні елегії розстріляного дитинства, яке посміхатиметься сонцю, вдихатиме чисте повітря, буде насолоджуватися красою землі та її звуками, але яке ніколи так і не згадає обличчя тих людей, які стояли біля її колиски. Лише іноді в тривожних сновидіннях бліді тіні батьків будуть приходити, аби обійняти свою осиротілу дитину.
Страх і відчай забрали свою глибоку безодню тисячі невинних душ. Небагатьом вдалося врятуватися від вогню моторошних втрат. Діти війни жахалися пострілів безжальних загарбників. Вони бачили ридання своїх близьких. Деякі з них ще досі живі і навіть щасливі. Але часто посеред ночі їхні серця в лихоманці пробуджують пекельні спогади.
Граждане, воздушная тревога!
Гіркі сльози холодної осені тисяча дев'ятсот сорок першого року важкими краплинами смутку падали із одиноких небес на всі українські землі, омиваючи на своєму шляху Волинський край, який шостого листопада потопав в океані жахливої трагедії геноциду. Неподалік Рівного, в урочищі Сосонки, німецькі окупанти розстріляли сімнадцять з половиною тисяч євреїв.
пятого ноября тысяча девятьсот сорок первого года в городе Ровно немецкими оккупационными властями были расклеены объявления, что, что жители еврейской национальности обязаны явиться до шести часов утра на Костельную площадь Грабника, якобы для эвакуации из города, а перед этим по городу были развешаны объявления немецкого гебитскомиссара Бейера, в котором писалось, чтобы евреи прибыли на площадь с ценными вещами и продуктами на три дня. шестого ноября тысяча девятьсот сорок первого года с утра сыпал мокрый снег. Дул, это же ноябрь месяц уже был, дул пронизывающий холодный ветер. Было еще темно, однако по приказу немцев тысячи людей со всего города шли в сторону Костельной площади. Улицы были пустынны, так как по приказу немецкого комиссара Бейера людям нееврейской национальности было запрещено появляться на улицах. В районе площади вставало все больше людей, так как длинные колонны на полуодетых людей, которые дрожали от холода и страха, потянулись улицами города. Люди шли со свертками, чемоданами, вещами, будучи уверены, что их эвакуируют. Они уже обдумали, специально придумали это все. Стариков, которые еле продвигались, другие осторожно поддерживали под руки. Женщины вели детей, малютки несли свои любимые игрушки. Из больниц больных везли на коля... э, из больниц больных везли на колясках. Даже везли мать, которая родила ночью ребенка.
Напевно, дивом вдалося вижити Мойсею Зельмановичу Фішу. Тоді йому було дев'ятнадцять. Він вирішив будь-якою ціною залишитися живим та взяти участь у боротьбі проти фашистських загарбників. Щоб це стало реальністю, йому довелося залишити рідне Рівне та поїхати до Сталінграду. Пройшовши майже через усю Україну, пропрацювавши у Казахстані, він зрештою досягнув своєї мети. Його записали до лав Червоної армії. У своїх щоденниках про систематичне переслідування і знищення людей єврейського народу він пише.
До десяти часов утра, когда все люди собрались на площади, они почувствовали опасность, так как улицы и территория площади были оцеплены эсэсовцами, жандармами и полицейскими сотрудниками, сотрудничавшими с фашистами. Повернуться обратно было невозможно. Полиция не пускала. Да и люди шли такой сплошной Массой, что нельзя было пойти против течения. До полудня площадь была заполнена до отказа. И тогда немцы-эсэсовцы приказали, чтобы все вещи, покупки, пакеты, свертки и чемоданы, которых они заставляли, чтобы брали с собой на три дня, оставили на месте, сложивши все их кучу.
Минуле – батьківщина його душі. Іноді чоловіком оволодіває туга за почуттями, які полонять його душу, навіть смуток за минулою скорботою.
Людей двумя дорогами под усиленным конвоем полиции и СС погнали до села Сосенки, села Сосенки, что был тогда в трех километрах от города. Про побег и невозможно было и думать. И люди поняли, что прошли на смерть. Перед их глазами стала страшная картина. Там был вырыт ров длиной в сто метров, сверху которого лежали колоды, колоды. Фашисты и полицейские заставляли людей раздеться до гола и подходить до ямы, и приказали людям вставать на колоды в спину один за другим, по десять-двадцать человек. А потом прозвучала долгая автоматная очередь, и люди падали в ров скошенно выстрелами. На их место вставали других. Все мужчины и женщины раздетые. Фашисты раз, расстреливали евреев и по-другому. Это одних, одних несчастных клали лицом до ямы и стреляли в, в затылок. Других ставили на колено и стреляли в голову. Третьих заставляли бегать по колодам и, убива, и убивали на ходу. Маленьких детей кидали до ямы живыми или подкидали, на, подкидали их на, на лету. Стреляли в них. Вокруг происходило страшный крик, плач мучеников, стрельба, издевательства котов и убийц. На столиках около ямы стояли рюмки с водкой, а убийцы подходили до них и окровавленными руками выпивали эту водку, закусывали бутерброды и еще раз продолжали убивать, убийство. Только за, за два дня, шестого и седьмого ноября сорок первого года, бандитами, эсэсовцами и продажными местными полицаями в урочище Сосенки было застрелено ровно семнадцать тысяч пятьсот человек, евреев, женщин, детей, так они кругом убивали. Они за, за, за эти дни, что немцы были здесь, так они расстреляли шесть миллионов, а только одних евреев.
Ностальгія – це коли навколо повно повітря, а дихати нічим. Вона часто повертає вже сивочолого ветерана Великої Вітчизняної війни у ті криваві дні. Він намагається будь-що зберегти в своїй пам'яті давні переживання і печалі. Якщо б раптом забрати у нього ці спогади, Мойсей Зельманович, напевно, б задихнувся. Кажуть, і постріли та передсмертні крики було чути у протилежній частині міста. Жах тієї картини був ще більш вражаючим від того, що фашисти стріляли із методичним розрахунком смертельної жорстокості, направляючи дуло своїх кулеметів у матерів та їхніх дітей, у тих, хто не мав ніякого шансу на порятунок. А якщо хтось намагався втекти, його розстрілювали на місці. Карателі явно поспішали, роботи у цей день їм випало надто багато. Мойсей Зельманович, ніби ухиляючись від пострілів, розповідає.
Известно также, что тех евреев, которых не убили в ноябре месяце, загнали в гетто, которое немцы организовали в районе, расположенном за железной дорогой, и которое строго охранялось вооруженными эсэсовцами и полицаями. Отсюда последних жителей евреев в количестве пяти тысяч человек немецкие убийцы отправля, отправили в сторону Костополя, в карьеры, где добывают камни. И там четырнадцатого-пятнадцатого июля сорок второго года сбросили живыми в шахты, где и погибли мученической смертью.
Людські спомини, подібні до будинку, населеному нечистою силою, яка час від часу крокує забутими безлюдними кімнатами. У розбитих вікнах миготять тіні померлих, а поряд із ними сумні примари нашого минулого «я». Пам'ять – єдиний рай, із якого Мойсея Зельмановича ніхто не зможе вигнати. Урочище Сосенки назавжди залишило у його душі невиліковну рану, адже там було розстріляно усю його сім'ю.
В Сосенках фашисты и полицаи расстреляли всех моих родных и близких родственников в количестве свыше ста человек, в том числе всю мою семью, родителей, брата, трех сестер и их семей, в том числе четырех маленьких детишек.
Того дня було вбито приблизно половину жителів Рівного. На той час у місті проживало тридцять шість з половиною тисяч людей. Переважно це були євреї. Жахіття в урочищі Сосонки можна порівняти з Бабиним Яром.
Якщо перефразувати віршовані рядки відомого російського поета Євгенія Євтушенка про Бабин Яр, то про урочище у Рівному, де було розстріляно сімнадцять з половиною тисяч євреїв, можна сказати так.
Над сосонками радостных улыбок нет. Крутой обрыв, как грубое надгробие. Мне страшно. Мне сегодня столько лет, как самому еврейскому народу. Мне кажется, сейчас я иудей. Вот я бреду по древнему Египту, а вот я на кресте распятый гибну, и до сих пор на мне следы гвоздей. Над сосонками шелест диких трав, деревья смотрят грозно, по-судейски. Все молча здесь кричит, и шапку сняв, я чувствую, как медленно седею. И сам я, как сплошной беззвучный крик над тысячами тысяч погребенных. Я каждый здесь расстрелянный старик. Я каждый здесь расстрелянный ребенок. Ничто во мне про это не забудет, не забудет, не забудет, не забудет.
Минають десятиріччя, виростають нові покоління. Для них, на щастя, Велика Вітчизняна війна – далека історія. Та у пам'яті Мойсея ніколи не замовкнуть автоматні черги, і його дитинство буде під прицілом.